Так, друзі, здійснюємо огляд. Тут дуже активна відправка. Вчора замовили, сьогодні в шістнадцятій мені забрати. Так, дійсно, дуже швидка доставочка. І так, друзі, дивіться, зараз у нас лот номер три, третій мішечок, штани трикотажні, акційна позиція зі знижкою одна тисяча п'ять гривень. Ціна мішечка дві тисячі сімсот шістдесят чотири гривні. Дякую, друзі, за відгук. Дуже приємно. Друзі, відправочку здійснюємо щоденно. Сьогодні замовили, сьогодні відправили. Найближчими днями отримали. Лот номер три, штани трикотажні, позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Можуть зустрічатися і завужені, і на манжетиках можуть бути майже в кожному лоті. Так, добре, залишаємо в резерві даний мішечок. Знімаємо до кінця. Друзі, лот номер три, штани трикотажні, позиція міксована. Майже в кожному мішечку достатня кількість штанців майже як нових. І завужені, і на манжетах всіх розмірів. Цей мішечок вже в нас зарезервували. Показуємо по модельний ряд, кольорову гаму. Можна робити замовлення не лише із відеоогляду, а також без огляду запечатаних, нерозпакованих лотів. Дуже хороші сьогодні мішечки. Сьогодні у нас буде ще чим вас порадувати. Сьогодні також у нас в ефірі будуть футболочки чоловічі Америка, футболочки жіночі. Зараз у нас одяг трикотажний. Перед цим були товстовочки, брюки джинсові міксовані. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. Хто ще не підписаний, робіть замовлення. Лот номер три, що зараз в ефірі, зарезервований, але показуємо для загальної представленості і модельний ряд, і кольорову гаму. Замовлення можете робити лотів як із відеоогляду, також без огляду. Сьогодні буде ще один мішечок з даної позиції представлений. Далі ми перейдемо вже до футболочок. Ось дивіться, які чудові, класні лоти.
Друзі, зараз в ефірі лот номер три, штани трикотажні, позиція міксована, цей мішечок вже зарезервували. Перші два ще вільні, хто не встиг на початок, можете переглянути огляд у нас на сторіночці каналу, в групі Viber, Telegram. Кому де і як зручніше. Підписуйтесь на наш канал, слідкуємо за оглядами, робимо замовлення. Щоденно ми знімаємо різні позиції з сезону зима і сезону літа. Майже в кожному лоті з даної позиції є майже як новесенькі штанці, різнокольорові, так як позиція міксована, і чоловічі, і жіночі. З резинкою в поясі, хорошо тянуться, ось завужені донизу трапляються, є на манжетиках. Це все у нас, друзі, лот номер три. Його вже забирають, але для загальної представленості, як бачите, позиція вся дуже хороша. Так, добре, добре, добре. Зараз менеджер вам відповість, Тетяна. Так, так, так. Ми вже зрозуміли, пам'ятаємо вас. Друзі, дана позиція дуже ходова, дуже